Всім привіт! Приїхала на другу локацію, це у нас ярий ячмінь. Всі пам'ятають, як він сіявся, з яким трудом воно все тут далось. <clears throat> Але нічого, він уже на фінішній прямій, дивлюся, жовтіє. Зараз підійду ближче, подивлюсь, що там. Ну і вже з порогу, так сказати, видно проблемки. Бачите, трошки по краю виложило його. Ну, я сподіваюсь, не по всій площині. Да, там під посадкою трошки виложило. А хтось мені з розумних людей в Ютубі радив внести, вибачаюся, ріст-регулятор. Ну, це не масово, тому, думаю, нічого страшного он там далі. Угу. Це тут просто біля посадки, і воно трошки його положило. Так. Ну, він ще, якщо чесно, не такий жовтий, бо я їду і звертаю увагу по полях, як людей, то в нас ще не дуже жовтий. Ну, і опять цей вівсюг, звісно. Багатенько його по краю було, звісно. Зараз зайду трошки всередину, пороздивляюсь, що там. Колій як таких практично немає, бо ось видно, де проходив оприскувач. Бо вносили тільки конвой, тобі ж тільки раз заїжджали сюди. І дивлюсь, внизу він сухенький вже. Зараз опустю. Опа. Так, ось. Вже сухенький внизу. По болячкам, якщо чесно, я думала, буде серйозніше все. Ну, протруйник працює. Це круто. Бо, пам'ятаєте, я ходила, зараз не піду аж на ту сторону, там, де не протруєний і взагалі йому там тяжко. То непогано, непогано. Зелененький ще стоїть. Так, тут теж вітер, хоч і посадка, затишок. Ось, але трошки є. Ну, що сказати? Поки нічого, поки режим очікування. На перший погляд, все практично по плану. Поверну. Там ззаді у нас пар, нагадаю, а тут ячмінь. Така картина.
Так, дивимося <clears throat> по колоску. Так. Колосок такого середнього розміру, не скажу, що вони великі, але не скажу, що гидкі малі. Бо мені здається, що на тій стороні там буде картинка не така красива. Ну, нічого. Ось, будь ласка. Нормальні, хороші колоски. Ні клопа, нічого такого добре, що немає. Тому, що і робимо? Ждемо. Вже до жнив сюди заїжджати ніхто не буде. Я сподіваюся, що не буде ніякого нашестя, що не треба буде тут щось вносити. Тобто, що ми робимо? Ми чекаємо жнив. Все. Я дякую всім за увагу. Питання, побажання, як завжди, в коменти. Буду дуже рада почитати. Гарних врожаїв!